А тепер про замикання коротко. В минулому відео я хотів, щоб було якомога ясніше, але все ж таки розібрати, що це і для чого, якби з демонстраціями. В цьому відео буде коротко, без доказів і роз'яснень, чому так. За доками, доказами і роз'ясненнями йдіть в це відео. А дане відео буде максимально стислим і лаконічним. Отже, замикання у JavaScript. Ну, один з найчастіших джерел, де можна подивитися замикання, це сайт Mozilla. Відразу хочу виправитися. В минулому відео я допустив одну помилку. Я сприйняв, що це також демонструється як замикання. Ні. Це в цій статті, будьте уважні, так просто підходять, розвивають тему. Все ж таки, само замикання у нас. Ось приклад замикання. А в чому суть? Замикання, що таке замикання? Це ефект. А, і при цьому ефекті у нас запам'ятовується певна змінна, тому що її не може видалити garbage collector, уборщик пам'яті. Як відбувається це замикання і запам'ятовування і неможливість видалити даних із пам'яті? Є така функція, наприклад, яка породжує іншу функцію, ну, return. Тобто ми хочемо створити myfunc, і для цього використовуємо таку функцію, яка породжує функцію. Тобто всередині в неї є функція, і вона її return викидає. Але ця внутрішня функція е, має доступ до ось цього name, який в батьківській функції. І все. Коли ми породили ось цю функцію myfunc, по суті, ось вона, ми не можемо вичистити із пам'яті ось цю функцію, тому що в нас такий ланцюжок. Ось ця myfunc, це ось вона. Вона у нас тут зараз існує. Ось вона.
Але вона використовує ось цю змінну. Тому ось ця функція не може бути видаленою і висить у пам'яті. Ось цей приклад ніби щось таке корисне із ефекту замикання. Ми реалізуємо каріювання. Це фіча, фішка, яку використовують у мові програмування, наприклад, Haskell, активно. Але вона не зовсім умісна у JavaScript. Зазвичай ми так не пишемо. Тобто ми спочатку makeAddr скормлюємо п'ятірку, це є ось цей x, породжуємо ось такий проміжний результат. Потім докидаємо друге число, це y, і вже ця функція допрацьовує. Тобто можна такий робити ніби послідовну збірку даних, яка потім відпрацює. Такий стиль програмування. Но ми так у JavaScript не пишемо, ніхто так не пише. Тому це нам не потрібно. Також існує така ідея, що ми можемо використовувати замикання для того, щоб запам'ятовувати стан. Наприклад, лічильник, і у ньому є стан. Але це, по суті, збочений, ізвращений спосіб створити об'єкт. І, в принципі, це навіть дуже прямий спосіб створити об'єкт. Ну, є спосіб створити об'єкт, менш явно він буде схожий на об'єкт, але все одно це буде об'єкт. Так що це також бредове використання, воно нам не потрібне. Є ідея, що ми можемо реалізувати мемоїзацію завдяки, завдяки замиканню. Тобто якісь створювати внутрішні кеш-функції. Ну, я думаю, що можемо, але для чого? Ми будемо отримувати якусь функцію з неочевидною поведінкою. Краще просто-напросто створити об'єкт. Це буде абсолютно нормально і тоді природньо. Також говориться, що ефект замикання присутній, коли в нас є всередині передача даних до асинхронної логіки. Наприклад, setTimeout чи слухач подій. Ось ми дані передаємо, вони сюди залітають. Ну, по суті, логічно, тому що цей код повинен виконатися через певний період. І ці дані утримуються, доки це не відпрацює.
Отже, моя думка залишається незмінною, що використовувати навмисне замикання — це являється абсолютно непотрібним і збоченим для нас підходом, шкідливим, неправильним. Лише нам потрібно знати цей ефект для того, щоб більш глибоко розуміти, як працює JavaScript, і, наприклад, уникати витоків пам'яті. Тому що замикання може призводити до того, що буфер, що garbage collector, уборщик пам'яті, не може вичистити якусь інформацію, яка нам вже не потрібна. Ось, наприклад, є такий приклад коду. Ми регулярно запускаємо ось цю функцію. Завдяки ось цьому моменту, за словами чата G P T, воно замикається і не може видалитися з пам'яті. У попередньому відео я проводив тести, дійсно утічка пам'яті відбувається. Тобто, якщо в нас є якісь витоки пам'яті, то ми можемо звернути увагу, чи, чи, чи нема у нас десь замикання. Можливо, існує той якийсь рідкісний екзотичний е, момент та ситуація, коли замикання нам буде дійсно правильним, якимось потрібним методом, яке дозволить нам вирішити якусь задачу. Але це буде якийсь дуже рідкісний, дуже екзотичний приклад, і я навіть не можу такий приклад придумати. Отже, ще раз короткий підсумок. Як нам отримати замикання? Функцією повертаємо іншу функцію, яка використовує щось із області видимості батьківської функції. Все. Вони замкнулись. І ось ця функція, відпрацювавши, не може бути видаленою із пам'яті, тому що її тримає та функція, яку вона породила. В даному випадку таким чином реалізовано каріювання. Цей підхід використовують програмісти на Haskell, але у JavaScript ми таке не практикуємо. Тому це нам не потрібно. Усі приклади користі використання замикання являються збоченням.
Реально краще все це зробити просто через об'єкт, що вимучують через замикання. Об'єкт сприймається нормально, і, і всі ті ефекти, які витягуються з функції завдяки замиканню, вони являються нормальними для об'єкта, вони являються нормальною поведінкою об'єкта. Тобто ми будемо нормально розуміти код, якщо ми все це реалізуємо через об'єкт, що тут хочуть фінти провернути через замикання. Лише нам користь у знанні замикання – це більш глибоке розуміння роботи JavaScript і уникання витоків пам'яті. Все.